Розглянемо задачу номер 1. Користувач вводить число. Необхідно написати програму, яка намалює лінію завдовжки 150 пікселів червоного кольору, якщо введене користувачем число більше за 5. Інакше програма намалює лінію зеленого кольору. І так, для початку підключимо графічну бібліотеку Turtle. Далі. Оскільки ми будемо працювати із числами, введеними з клавіатури, нам необхідно, щоб користувач ввів число. Для цього використаємо функцію input. Присвоїмо певній змінній а значення цілочислове, тому ми використовуємо цілочисловий тип int, input. Повідомимо користувача, що йому необхідно ввести число. Для цього в дужках і також в лапках пишемо «Введіть число». Далі ми будемо працювати з умовним оператором if, тобто визначати, чи наше число буде більше за 5 чи менше за 5. Пригадаємо умову. Якщо число більше за 5, то програма малює червону лінію завдовжки 150 пікселів. Тому для себе українською мовою складаємо умову. Якщо число більше за 5, то малюємо червону лінію завдовжки 150 пікселів. Інакше малюємо зелену лінію. Тому складаємо умову за допомогою умовного оператора if. If a більше за 5, тобто якщо а більше за 5, то якщо ми хочемо записати то, ми пишемо двокрапку. Після чого, якщо ми правильно записали умову, при натисканні Enter у нас утворюється відступ. З відступом пишеться умова, яка буде відбуватися, якщо перша умова правильна. Тобто, якщо все ж таки а більше за 5, то ми будуємо лінію червоного кольору завдовжки 150 пікселів. Для цього ми обираємо колір в лапках і малюємо лінію завдовжки 150 пікселів. Але якщо ця умова не справджується, має виконуватися інша дія. Для цього ми використовуємо оператор elif. Обов'язково забираємо відступ.
Пишемо elif. Тепер необхідно написати умову, за якої буде малюватися зелена лінія. Якщо число більше за 5, то малюється червона, то у нас залишаються числа, які менші або дорівнюють 5. Тому пишемо А менше дорівнює 5. Записали умову, за якою буде малюватися зелена лінія. Натискаємо двокрапку і знову із відступом пишемо команди, які будуть виконуватись, якщо спрацьовує друга умова. По-перше, змінюємо колір та малюємо лінію. Тепер перевіряємо. Вводимо число. Введемо 6. Має намалюватися лінія червоного кольору. Розгорнемо вікно. Так, червона лінія з дошки 150 пікселів. Спробуємо тепер ввести число менше за 5, наприклад, 3. Намалювалась зелена лінія. Тепер спробуємо ввести число 5. Також намалювалась зелена лінія, задачу виконано правильно.